Так, друзі, і тому ми вирішили, знаєте, виправити ситуацію, аби кожен з нас розумів, коли цей авітаміноз настає, як його е, в собі відчути і як виправити цей стан, аби ми всі були бадьорі, енергійні. І для, для цього ми запросили в нашу студію гостю. Її звати Наталія Власнюк, це магістр нутриціології, засновниця школи здоров'я. Наталя, вітаю вас.
Вітаю, Тарас.
Отже, е, ну, в першу чергу, чи можна, от я зараз подумав, от ви мене побачили перший раз в житті, я вас побачив перший, перший раз в житті. Чи можна, от ви можете якось візуально по людині е, сказати про оці ознаки авітамінозу? Якось вони візуально е, ідентифікуються чи ні? Чи це суто по стану власному треба?
Ви знаєте, коли ідентифікуються ці ознаки вже зовні, то це вже пізно.
То це вже, це, це вже труба.
Це вже дуже пізно. Так. Перше, звичайно, видно це по аналізах. Мало хто здає вітамін Д.
Угу.
Звичайно, за час пандемії, слава Богу, люди почали звертати увагу на нутрицевтики, тобто на вітаміни, мінерали, увагу на те, як, як елементи, які необхідні для оздоровлення. Тому що чим у нас спочатку на початках лікували ковід? Цинком, вітаміном Д, вітаміном С.
Так. Так.
Звичайно, тими і особливо вітаміни Б. Справа в тому, що ковід, взагалі, як з'ясувалося численними дослідженнями, ковід дуже сильно виснажує все депо і вітамінів, і мінералів. І саме тому ті ускладнення, які дає він на судини, дуже в багатьох пунктах обумовлені тим, що виснажуються вітаміни протизапальні, вітамін Д є протизапальним вітаміном, і вітаміни групи Б, які є дуже важливі для печінки і для підшлункової.
Угу.
Ну, але і інші вітаміни теж виснажуються. Тому раджу я здавати в першу чергу хоча б раз на рік вітамін Д і два вітаміни групи Б, це ціла велика група, але Б дванадцять – це анкобаламін, і фолієва кислота, так звані фолати, це вітамін Б дев'ять, вони покажуть, як взагалі в людини є справи з вітамінами Б.
А, так.
Не треба здавати всі, це зекономить час і гроші, і людина зможе зорієнтуватися.
Угу.
І маленький лайфхак. Усі рівні вітамінів у аналізах не треба дивитися референси, треба, щоб результат був на найвищій цифрі.
Ага, отак от.
Тому що не середина референсу, не тим більше ближче до низу, це вже авітаміноз. І це дуже важливий момент, тому що між отими двома цифрами, коли пишеться від трьох до чотирьохсот вісімдесяти восьми або від п'яти до вісімсот вісімдесят один.
Угу. Угу.
Це ціле провалля і ціле здоров'я.
Ну да.
І купа хвороб, які потім йдуть від авітамінозу як похідні.
А, добре, але ж, ну, дивіться, аналізи – це ясно. Ви кажете, раз на рік. Е, ну, хтось їх може здавати, там, наприклад, у лютому, хтось може здавати в серпні. Ну, тобто, коли, коли кому зручно. Але от коли кажуть авітаміноз, це якраз це кінець зими, коли вже організм дійсно виснажився, чекає вже якихось нових, якоїсь нової зелені, чогось свіженького. І не дарма ми так всі налягаємо на редиску, бо вона перша, там, на ще щось, це що найперше з'являється. А, то, але, ну, і, окей, піти здати аналізи – це важливо. Як зрозуміти, що треба вже йти їх здавати? От які ознаки я можу відчувати так?
Ознак. Так, оце другий той пункт, коли я сказала, що спочатку ми чатуємо в аналізах, якщо ми знаємо, да, що, що треба дивитися і що потім з тим робити.
Угу. Угу.
Тому що вітаміни є в різних формах і так далі.
Ну так, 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 це правда.
І можна нашкодити собі, якщо ти не знаєш, просто пішов в аптеку і взяв, що...
Якийсь просто комплекс взяв умовно і все.
Да, якийсь комплекс, та, і все, і п'єш. В найменшому випадку це можна без, без користі пити, а можна ще й нашкодити. А друге, звичайно, це самопочуття.
Угу.
Тому що, що таке вітаміни і мінерали? Бо ми говоримо авітаміноз, а маємо на увазі, звичайно, і мінерали. Тому що кожен наш овоч, фрукт або будь-яка який продукт харчування, він містить і вітаміни, і мінерали. І саме в комплексі вони працюють. І що вони є для нашого організму? Бо це так настільки набити нам вуха цим виразом сталим, да? А вітаміноз, вітаміни потрібні. Для чого?
Ну так, так, так.
Для чого? Тому що від, вони є будівельним матеріалом для гормонів і для наших клітин, і для того, щоб у нас утворилася не тільки, ну, енергія, але і похідні від цього е, в організмі.
Угу.
Тобто багато хвороб, наприклад, без, без купи вітамінів, тоді ж вітаміни Б, не буде відбуватися детоксикація печінки. І взагалі детоксикація організму, тому що печінка – це найголовніший орган, більше п'ятисот функцій, які вона, от говорять зараз часто модно, почистити печінку.
Ну так, так, є таке.
Печінка чистить себе сама, якщо люди вчасно, щодня, мінімум двічі на день їдять будь-які овочі хрестоцвіті. Що це таке?
Хрестоцвітів – це що таке?
Це всі капусти.
Ага, капусти.
Капуста і рукола, так, бо вона теж належить.
Угу.
Тому що капуста для печінки – це просто ліки.
А вона має бути сирою чи може бути приготованою?
Якби будь-якою. Деякі люди не можуть.
Тобто, якщо кожен день їсти борщик, то буде все класно, правильно?
Ну, дивіться, термообробка, звичайно, вкраде і вітаміни, ну, наприклад, той же вітамін С, яким багата капуста, А вітамін С – це антиоксидант, це наша енергія, захист імунний і так далі. Так от, що стосується симптомів. Звичайно, людина, яка має авітаміноз, вона поступово починає відчувати і дефіцит енергії, і в неї може боліти голова, і в неї можуть, може початися інтоксикація.
Угу.
Знову таки, це поганий сон, це дратування, у жінок це часто передменструальний синдром. І ніхто не думає, що це через печінку, а печінка здає через авітаміноз. Тобто оцей ланцюжок люди не що йдуть? Вони йдуть, да.
Насправді, ну от останнє думають, вони думають, якісь магнітні бурі, там, пандемія, війна, стрес взагалі на роботі, на там, ретроградний Меркурій, все що завгодно.
Так. Стрес, так.
А от авітаміноз десь реально на, на місці двадцятому в цьому переліку.
Причин? Ні. Так, так, звичайно.
Та, здавалося б, друзі, здавалося б, насправді подумайте в першу чергу, якщо раптом відчуваєте в собі ці е, симптоми, от які щойно Наталя сказала, перевірте просто вітаміни.
І так само вітамін Д. Так, і вітамін Д ще називають, наприклад, у нас, до речі, десь сімдесят вісім відсотків по Україні, це наш інститут геронтології проводив дослідження, написали книжку, якби тільки хто її читав. І, і, і відповідно, звернув на це увагу, тому що вітамін Д, він моделює, модулює, не стимулює імунітет, тому що дуже багато людей у нас, на жаль, з кожним роком більше і більше мають аутоімунних захворювань. Це коли організм виробляє антитіла до власних клітин.
Угу.
І таким чином страждає на першому місці це щитовидна залоза, аутоімунний тиреоїдит, ревматоїдний артрит, суглоби і так далі, і так далі.
Так, до власних клітин, це я знаю, так.
Дуже багато хвороб. Так от, великі дозування, а це треба знати, як правильно пити, і хоча б на рівні підтримувати нормальному, здоровому, а не те, що в референсах лабораторних. Ще раз говорю, що це дуже хибна думка, що там про здоров'я, там про статистику.
Угу.
Справа в тому, що лабораторні референси, вони формуються, коли беруть сто людей, які вважають себе здоровими, і, відповідно, здають аналізи, і ось ці, і ось ці е, позначки від меншого до більшого заносять як референс.
Угу. Ну так, і це узагальнене якесь значення, так. Угу. Але ж всі різні.
Скажіть, звичайно, а яке це має відношення до здоров'я?
Ну так, ніякого.
Ніякого. Це має відношення до статистики. А ми маємо е, бачити е, заздалегідь симптоми, і головне, що зараз у людей проблеми, люди терплять. Вони не звертають увагу, вони відтягають.
А от є така у нас особливість, але, Наталя, ми зараз продовжимо з вами бесіду, просто я думаю, що варто переходити вже до приготування, бачите, купа продуктів, і ми якраз так, і ми от давайте я вам готовий допомогти щось робити, і я пропоную, аби ми готували, наприклад, і ви заодно розповідали про ті чи інші продукти.
Так, звичайно. Бо теорія без практики нічого. Так, ми будемо одягати рукавички.
От там, давайте, я так розумію, готуємо ми якийсь салат сезонний.
Так, ми будемо сьогодні готувати е, дуже корисний салат. Всі продукти доступні, як ви бачите.
Угу.
І перше – це гарбуз.
Ну так, перець, Гарбуз.
Так, основний у нас буде гарбузовий салат.
Гарбуз. Давайте мені щось робити, я буду... І, і ви, так, абсолютно.
Хочете? Вам рукавички давати?
Я насправді, ну, абсолютно людина близька до кухні, я люблю і вмію готувати, тому мене цим не злякати, абсолютно.
Правда? Добре, тоді одягайте рукавички. Будь ласка, щоб у вас були чисті руки і ми дотримувалися всіх правил
Давайте, давайте, так. Абсолютно, погоджуюсь.
асептики.
Оп.
Так, тоді буде у вас чоловіча робота.
А, без проблем, без проблем, як скажете.
Найчоловіча – це терти, це терти все гарбуз обов'язково.
Терти гарбуз. Я так розумію, терти його зразу сюди?
Зверніть, е, можна сюди, а ми потім перекладемо.
Ага, окей. Так, на що звернути увагу?
Звернемо увагу на те, що гарбуз у нас сирий.
Угу.
Дуже багато людей не люблять варений або запечений гарбуз, бо він має специфічний такий привкус і запах.
Я в цілому якось до гарбуза, знаєте.
Так, але якби ви знали, який він смачний сирий, я думаю, що з десяти людей, за статистикою, лише дев'ять, лише один, вірніше, знає, що сирий гарбуз можна їсти, потрібно їсти.
<laughs>
І, наприклад, сирий гарбуз має глікемічний індекс, приблизно там трошечки більше.
Це який, пробачте? Ага, глікемічний, так.
Глікемічний індекс – це швидкість, з якою продукт при вживанні піднімає рівень цукру в крові. І, відповідно на те, потім виробляється певна кількість інсуліну, як, як відповідь на цю кількість глюкози, бо інсулін має забрати ту глюкозу з крові і затягти в клітину, щоб у нас утворилася енергія.
Так. Угу. Угу.
А зайвий, зайва глюкоза, якщо, наприклад, не вистачає інсуліну або чутливість клітин до інсуліну недостатня, і тоді не спрацьовує цей механізм захвата інсуліна глюкозу інсуліном, тоді що відбувається? Зайвий цукор руйнує судини, печінка перенавантажена, знову таки про печінку. Так от, що стосується гарбуза.
А дайте, будь ласка, ще ножичок, я поріжу цей шматок, бо такий великий, не дуже зручно, я його просто поріжу навпіл.
Добре.
Ага, так, так, продовжуйте.
І, відповідно, ми маємо гарбуз сирий, він має смак щось середнє між яблучком і, як наче яблуко схрестили.
Слухайте, а можна ви так рекламуєте, я зразу і спробую, якщо...
Будь ласка, будь ласка. Він смакує, наче е, поєднання яблука і огурця, і моркви трошки.
І морква. Так, щось дуже схоже. Насправді. І консистенція така, як в моркві.
Скажіть, чи ви... Так, він дуже хрусткий, але для людей, у кого, можливо, є проблеми з зубами, то нема проблем, він не такий твердий.
Угу. До речі, а, а дітям можна давати це?
Звичайно, потрібно.
З якого віку?
Е, тільки дитина починає їсти, наприклад, за, за загальним столом, це десь двох-двох з половиною років, ви даєте е, його ще раніше, але зважайте на те, що це оранжевий фрукт, тобто він такий має е, фарбні ферменти, і щоб не було алергії.
Угу.
Але для того дитині в прикорм е, дають потрошку і спостерігають.
Угу.
Якщо немає ніяких реакцій алергічних, звичайно, можна давати, тому що він дуже корисний.
Ті, у кого є інсулінорезистентність або, наприклад, цукровий діабет, це теж дуже корисний овоч, але поєднуйте його з білком. Ось, наприклад, я приготувала для вас грудку курячу, можна будь-яке інше м'ясо або рибу у поєднанні з цим салатом, ну, звичайно, не сире.
Бажано варене, щоб воно було? Ні, ну сире це ясно, але там, наприклад, смажене, можливо, печене.
Да. Е, ну, можна запечене, можна варене. Це не має значення в залежності від того, в якому стані шлунково-кишковий тракт у людини і що вона собі може дозволити.
Угу.
Відповідно, ми маємо гарбуз, який стимулює підшлункову залозу, стимулює клітини, бета-клітини, так званий острівцевий апарат, який синтезує інсулін.
Угу.
І от саме гарбуз, він допомагає оздоровити підшлункову. Для печінки він багатий на вітаміни А, на каротиноїди для очей.
Так.
Відповідно, для печінки це теж суперфуд, це один із тих продуктів харчування, які мають бути в раціоні щотижня, два, двічі, тричі на тиждень. Обов'язково. А краще щодня. Я, наприклад,
Слухайте, насправді, ну, такі откровення про звичайний гарбуз, здавалося б. Я, чесно кажучи, знаєте, е, ну, скажу вам відверто, вживаю арбуз, ну, можливо, раз на рік, там, і то в якості якогось супу сезонного, там, восени.
справа в тому, що,
Чесно, це, це продукт, який, ну, напевно, за весь час, от скільки я взагалі маю стосунок до кухні, ніколи не з'являвся на моїй кухні. От правду вам кажу.
ну, сподіваюся, що після сьогоднішнього ефіру ви, ви передивитеся.
Звичайно, я передивлюсь своє ставлення до гарбуза однозначно.
Тому що е, в глікемічний...
Так, а нам треба повністю його?
Давайте ми, я думаю, вистачить цього, да?
Да? Давайте.
Ми маємо на увазі, що у нас має бути двісті грамів гарбуза, так, це ми робимо салат на двох, тобто дві порції.
Ага, я думаю, нам вистачить.
А ми зробимо зараз одну порцію, так.
Давайте.
Так, давайте.
Так, прибираємо, ага.
Угу, дякую. Так, зараз я наріжу ще нам перчик. Перець, відповідно,
Слухайте, перчик теж, ну, досить такий неоднозначний овоч. Е, як він поєднується з гарбузом, які він функції виконує?
він дуже багатий на вітамін С, а у поєднанні з клітковиною, яка міститься в перці, то теж ми маємо дуже корисні властивості, тому що крім антиоксидантних властивостей, ми ще маємо і...
Угу. А я оцей, з вашого дозволу, шматочок догризу.
Так, о, да, будемо продовжувати. А, бачите, вам сподобалося?
Так, насправді, досить смачно.
Ті люди, так, ті люди, хто не люблять оцей присмак, я вам відкрию секрет, я теж не люблю присмак гарбузу, але саме термообробленого. А сирий гарбуз обожнюю.
Угу.
Щодня у мене на сніданок обов'язково є сирий гарбуз. І мої підписники, до речі, це бачать, коли я виставляю свої тарілки з сніданком, то вони це спостерігають весь час.
А багато хто, до речі, не сприймає і не любить перець. Чим його можна замінити?
Тоді, так, ви можете порізати сюди будь-який овоч, який вам до смаку.
Є якась альтернатива?
Хтось може сюди потерти корінь селери, буде пікантний присмак і буде теж дуже корисно, він дуже низькокалорійний, тому що селера має так звану від'ємну калорійність, тобто на її травлення використовується більше енергії, ніж вона приносить з собою.
Угу. Ух ти!
Так, і...
Клас! Оце мені точно потрібно, бо, знаєте, е, я от зловив себе на думці, що е, я вже давно не був в спортзалі і зараз е, про таке прям здорове-здорове харчування не, не йдеться, бо маю маленьку дитину і ясно, що весь час йде на неї, насправді.
<laughs>
А тому от корінь селери, бачите, це цікаво.
Да, можна сюди. От дивіться, ми зараз поріжемо сюди курку, але можна курку не різати в салат, а покласти окремо або будь-який інший білковий продукт.
Угу.
Ви можете покласти горішки, сюди закинути нут. Насправді основу буде складати саме м, гарбуз.
Гарбуз? Так.
А далі, е, чому? Тому що саме він є для нас зараз найпоживнішим через брак вітамінів. І якщо ми говоримо зараз про авітаміноз, то гарбуз, це я приготувала, що ми покладемо, зараз ми наріжемо петрушку.
Угу. Так.
До речі, зелень раджу прибирати оці грубі корінці.
А я взагалі оці, от я їх, знаєте, називаю, е, ну добре, не буду, патики, да, в основному я їх називаю.
Угу. Так, прибираємо, тому що
Я їх теж завжди обрізаю. В мене взагалі до зелені, я максимально обскубую оці всі е, листячко, да, і вже листячко тільки ріжу.
листячко тільки, да?
Я оці патики дуже не люблю.
Ну, стовбурці раджу все-таки використовувати тільки ті, що вверху, а ті, що знизу, вони більше накопичують всілякі добавки, які використовуються при е, вирощуванні овочів, там е, ті ж нітрати, і, відповідно, їх краще прибрати.
Угу. Угу, угу.
Але, ви знаєте, мені часто задають питання, як же взимку е, зелень, так, ви знаєте, краще використовувати, так,
А я взагалі взимку зелень, ну, взагалі нормально, в нас вона завжди є.
краще використовувати е, не дуже, можливо, чисту, як для нас, да, для містян, краще не дуже чисту зелень, ніж не використовувати її зовсім.
Угу.
Тому що саме е, зелень є, зелені овочі, вони є для печінки найважливіші.
От так.
А сьогодні ми ж з вами вже говорили, що печінка – це просто найважливіший.
Це от найважливіший орган в нас.
Так, так, що ми додаємо?
Так. Добре, в нас що є ще? В нас є, я так розумію, це е, французька чи яка це е, гірчиця?
Так, це діжонська або французька.
А, дідж... Ага.
Так, ми беремо, да, беремо зернисту горчицю, вона приємно тоді е, хрустить і дає такий ніжний смак.
Зерниста. Угу.
Е, потім ми можемо, це я почала не з того, давайте.
А, бачу часник. Може якось часник щось з ним зробити?
Да, давайте, ви допоможете, да?
Що, що саме?
Тарас, дякую. Е, передавити, так, передавити.
Ага, його треба... Все, передавити часник.
Да, ось приблизно я беру столовою, але це чайна ложечка меленого коріандру.
Окей. Угу. Угу.
Отак вистачить.
Один зубчик чи скільки?
Один, так.
Один. Добре.
І е, при, приблизно теж чайну ложечку мелених італійських трав можна.
Угу. А ще дайте ножичка, я е, згребу цей чесничок.
Будь ласка, зараз.
До речі, часник, ну, насправді, такий теж е, овоч досить...
Так, він, бага... він багатий сіркою.
Не всі його люблять і переважно його не люблять через запах, можливо, якийсь різкий, через смак досить різкий. Але, як на мене, часник, ну, взагалі прекрасний.
Вистачить, дякую.
Знаєте, я його люблю через те, що він пробуджує апетит. От ти, щоб не готував з часником, ти одразу думаєш, ех, зараз як присім, як поїм.
Він стимулює.
Так от, е- часник, чим корисний він?
Звичайно, по-перше, там дуже багато, як всі знаємо ми, да, це речовин, які допомагають захиститися від інфекцій. Він, правда, він є протираковим овочем.
Угу.
Тобто ті е, речовини, які містяться в часнику, вони допомагають е, і печінці працювати, тому що часник є е, жовчогінним. Як у нас чиститься печінка? Оте, що ми говоримо, чистить печінку, це просто прянощі.
Да, да, да.
Ось оці всі прянощі, вони всі є жовчогінними.
Угу.
А отже, печінка, зібравши всі, весь непотріб з крові, все, що ми вдихнули, з'їли, випили не те, або, наприклад, продукти харчування містили щось не те, все це в нас знаходиться в крові по ітогу, її печінка це відфільтрувала і куди відправила? В жовч.
В жовч відправила, так.
А потім назовні вже жовч. Вона виконує не лише функції трав, травні, да, тому що вона емульгує жири, а й, відповідно, детоксикаційні. Тому посолили, так,
А, е, пані Наталя, вас переб'ю на секунду, бо хочу сказати, що є відбій вже повітряної тривоги. І, друзі, бачите, от е, це якраз доводить, що коли ви, е, так би мовити, відволікаєтеся від зовнішніх небезпек, концентруєтеся на собі, на здоровому харчуванні, але, звичайно ж, е, якби виконуючи усі безпекові рекомендації, то тоді несподівано приходить і відбій повітряної тривоги. Сподіваємось, цей міг нарешті в Білорусі вже сів і вже більш ніколи і не злетить, хай би він там і згорів на тому ж аеродромі.
краще б він упав.
Так. А ми тим часом продовжуємо готувати салат. Так, я розумію, що, в принципі, всі інгредієнти вже там.
Так. І ще раз хочу сказати, що порція такого салату приблизно сто кілокалорій. Ну, може, сто двадцять, в залежності від того, скільки ви туди покладете олійки. Ми ще додамо олійки. Е, Відомо, оливкова олія обов'язково і сиродавлена, це звичайно.
Так, це звичайна, звичайна оливкова олія. Угу.
Звичайна оливкова олія. Відповідно, ви маєте, теж вона жовчогінної дії, бо ж
До речі, я от, угу. я от чув, що на олійковій, о, оливковій олії не можна смажити нічого.
це неправда.
Це неправда?
Да, останні дослідження доводять.
Тоді руйнуйте міфи, бо, бо в мене якби вона є, і я завжди до, до салатів руки не доходять, але часом я її думаю, треба використати під час смаження, але дружина каже, не можна.
Руйнуємо. Так. Так, давайте я розкажу. По-перше, смажити взагалі треба Якомога менше, так?
Ну, це ясно, це ясно.
Так. Друге, друга засторога.
Але, знаєте, маю я таку, маю я таку блаж і маю таке, таку найулюбленішу страву, як смажена картопля. І часом раз в пару місяців, так, не можу себе не потішити тим.
О, ой, ви таке їсте? Давайте так, ви мені обіцяєте, що ви почнете щодня їсти гарбуз, і таким чином ми хоч трошки скомпенсуємо вашу жарену, смажену картоплю.
Але я не кожен день її їм, я їм буквально раз на пару місяців. Чи це нормально?
А, ну це добре, це все вже, вже легше, да, вже легше.
А, ну слава Богу. Ні, кожен день я б таке не витримав їсти, правда. Я, я звичайно, якби можу і цвяхи перетравлювати, але ж смажену картоплю кожен день то точно ні.
Добре.
Так от, чому можна смажити на оливковій олії?
По-перше, тому що оливкова олія, якщо не розігрівати сковороду дуже, вона має досить високий рівень, так звана точка задимлення.
Угу.
Вона не найвища. Звичайно, краще смажити все-таки на тваринних жирах. Тобто це можуть бути смалець свинячий або курдючний жир е, з вівці, да?
Угу.
Або, е, наприклад, дуже висока точка задимлення у авокадової олії, авокадо, або кокосової олії.
Угу.
Але за ними слідом стоїть оливкова. І, дивіться, все
А вже тільки потім наша звичайна соняшникова.
найменше має точку задимлення соняшникова.
От так.
І я, як нутриціолог, взагалі не раджу вживати рафіновані олії. Вони мають дуже високу точку задимлення, але вони мертві і вони є прозапальними. Тобто вони містять дуже багато омега шість жирних кислот, а це викликає системне запалення в організмі. У нас від системного запалення в організмі всі проблеми. Рак, всі захворювання судин, метаболічний синдром, підвищення тиску, цукровий діабет – це все від системного запалення. Тому
Оце, оце руйнація міфів, я розумію, в ефірі телеканалу.
у нас такий ефір сьогодні вийшов по руйнації.
Це правда. Так, ви казали, скільки от вартує насправді цей салат, здавалося б, нічого складного в ньому нема, нічого не треба термічно оброблювати, е, все нашинкували туди, залили.
Да, якби ми, якби ми сьогодні з вами не говорили про важливі теми, то було б навіть дуже швидко це все.
Ну, я розумію, так, але бачите, е, нам же треба ще й обговорити це все.
Це п'ять хвилин, да.
Так от, одна порція такого салату скільки вартує?
Так, так. Ви знаєте, я не підраховувала, скільки вартує, але я вам можу сказати, що сто кілокалорій – це будь, будь-що, це дуже недорого, тому що знайдіть, да, будь-який продукт, щоб він е, е, мав сто кілокалорій е, поживної якби, складової, при цьому глікемічний індекс дуже низький за рахунок того, що гарбуз сирий.
Абсолютно. Угу.
Давайте порівняємо, це дуже важливо для людей. Зараз всі мають майже дуже, кожна третя, четверта людина має або інсулінорезистентність, тобто погану чутливість клітин до інсуліну, або має цукровий діабет навіть.
Угу.
Відповідно, глікемічний індекс сирого десь приблизно двадцять п'ять, а термообробленого досягає вісімдесяти п'яти.
От так от.
Тепер по калорійності. Глі-, е, калорійність сирого десь двадцять два, а термообробленого вісімдесят вісім. В чотири рази.
От так. В чотири рази, це правда.
Це дуже важливо і важливіше навіть за, за те, скільки це вартує. Чому? Тому що гарбуз є зараз у нас доступний кожній родині.
Так, так, і він абсолютно недорогий, це правда.
І навіть якщо не любить людина перець, але знаєте, що мені говорять, капуста мене здуває, перець мені печія. Але ж це неправильно, не треба підлаштовуватися, треба віднайти причину, чому це відбувається, налагодити мікробіом киш-, кишківника, під, підсилити травну систему, і тоді всі продукти, з яких ми маємо з кожного безцінні, бо різнобарв'я на нашому столі, різноманіття – це запорука, що кожен вітамін у нас буде в достатку.
Так, так, є така історія.
І для того, щоб ми мали це різноманіття, а наш шлунково-кишковий тракт не обмежував наші можливості це споживати і смакові потреби, ми маємо привести до ладу шлунково-кишковий тракт, травну систему, і тоді ми все зможемо їсти. Це дуже важливо, бо мало, якщо говорити про авітаміноз.
З вашого дозволу спробую.
Так, так, будь ласка.
Так, ну давайте.
Е, якщо говорити про авітаміноз, то головне не тільки вжити, це я вже звертаюся до наших, поки Тарас скуштує, звертаюся до е, глядачів.
Насправді, простий, абсолютно так. Угу.
Головне не просто вжити, а ще перетравити, а потім засвоїти ці вітаміни. Тому що оцей ланцюжок може перерватися на будь-якому рівні, і тоді у людини завжди буде авітаміноз. І навіть ті е, вітаміни, які споживає людина з якоїсь баночки, вони не будуть засвоєні через те, що оцей другий етап травлення, він може дати збій.
Пані Наталя, я вважаю, що нам треба мінятися місцями зараз з вами. Знаєте, я заберу оце все, бо це надзвичайно смачно. Це просто геніально і дуже смачно. А ви залишаєтеся в студії і будете розказувати далі про авітаміноз, а я буду смакувати. Ну, насправді, дуже смачно.
Добре.
Разом з тим, ми опитали киян про те, що вживають вони і як вони борються з авітамінозом. Давайте послухаємо разом те, що нам розказали кияни.
Так, дуже цікаво, до речі. Цікаво.
Чеснок, лук, что, квашеная капуста, лимон. Ну и цитрусовые все, наверное, мандарины.
Гранат. Гранати для підвищення, хурма добре йде, капуста квашена. Да, все їм, все їм.
Допомагає?
Да, як бачите.
Лимони, апельсини. І мені на голову скидують. Все время так беруть на давідку, видавили, шкурку викинули мені на голову, а, е, а отой сок випивають люди.
П'ю вітаміни з ехінацеєю. А з продуктів стараюсь більше овочів їсти.